Доброго дня, шановні українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про помилки при купівлі нерухомості. Отже, по-перше, це не знати, з якою метою купувати квартиру. Перед купівлею бажано поставити собі запитання, навіщо я купую нерухомість у Туреччині? Чи я житиму в цій квартирі, чи здаватиму в оренду? Як перепродати, якщо раптом настане така необхідність? Так ви заощадите час і отримаєте тільки ті пропозиції, які підходять під ваш запит. Друге – гнатися за низькою ціною. Інтернет переповнений об'єктами за низькими цінами. За фактом же може виявитися, що об'єкт давно продано, він неліквідний або з документами не все гаразд. Третє. Прив'язуватися до вартості квадратного метру. Не вибирайте квартиру за ціною квадратного метру. По-перше, ціна в прайс-листах забудовників вказана за площею брутто. Вона може відрізнятися від площі нетто на 10-20%. Зазвичай площа брута рахується за її зовнішнім периметром з огляду на товщину стін. Також у зазначені квадратні метри входить тераса за її наявності, частина сходового майданчику, що ділиться між усіма мешканцями на поверсі порівну, та коридор. Це правило виходить із законодавчого аспекту Туреччини. Всі землі під будинком та земельні ділянки повинні мати реального власника. Так як в цій державі попросту не передбачені так звані ЖЕКи або якась власність державних органів, було вирішено поділити їх між власниками квартир, що є однією з найбільш логічних рішень. Саме тому обчислювати реальну площу турецького житла іноді без сторонньої допомоги досить складно. Одне з найправильніших рішень – побачити все на власні очі. По-друге, на вартість нерухомості у Туреччині впливає не тільки площа, а й її розташування, вид з вікна, поверх, масштаб та укомплектованість комплексу та якість будівництва. А в центрі міста у Стамбулі взагалі немає такого поняття, як ціна за квадратний метр. Там на ціну впливає близькість до пам'яток, знакових проєктів міста, історичну цінність будівлі, якщо вона є, та інші фактори. Третьою помилкою є купувати нерухомість за фотографіями. Сучасний світ не стоїть на місці. Після пандемії багато сфер пішли в онлайн. Обов'язково запитуйте онлайн-презентацію, в процесі якої ви будете ставити запитання. Попросіть показати відео з дрону, позначку на карті, подивіться вхідну зону в будівлю комплексу, ліфт, види із кожного вікна квартири, як далеко розташований об'єкт від моря, як пройти до пляжу, чи є поряд школа, дитячий садок і таке інше. Завжди раджу всім обов'язково з нашими клієнтами йдемо по району пішки, обходимо будинок, мацаємо матеріал. Картинка може сильно різнитись з дійсністю. І це відповідальність покупця і допомога ріелтора все перевірити. Ще однією з помилкою є робити все на авось, не оцінювати свої можливості при переїзді. Купуючи нерухомість для постійного проживання у Туреччині, необхідно враховувати і додаткові витрати, при тому, що в Туреччині є низькі податки, У вас з'являться додаткові витрати на проживання. Порахуйте щомісячні витрати на комунальні послуги, комунальні платежі, вартість ВНЖ для всієї родини, продуктовий кошик. Якщо є діти, варто заздалегідь дізнатися вартість дитячих садків та приватних шкіл. Наступною помилкою є купувати у неперевірених агентств і у тих, хто надто багато обіцяє. Існує міф, що у забудовника дешевше. Твердо запевнюю вас, що всі ліцензовані агентства працюють за прайс-листом забудовника. А стосовно питання нульової комісії для покупця, ми вже розповідали в одному із наших попередніх відео. Раджу вам його переглянути. В цьому питанні потрібно правильно вибрати агента, який представлятиме ваші інтереси в першу чергу, намагатиметься домовитися про кращі умови для вас та ціну для вашого об'єкта, який продаватимете те, що передбачено саме вам, а не те, що необхідно продати йому. Незнання мови та законодавчої бази причиняє великі ризики, якщо ваш агент не розмовляє вашою мовою. Найміть, будь ласка, перекладача. До того ж, не забувайте, в сумлінних агентствах, крім супровіду угоди, вам буде надано постпродажний сервіс, а також всі необхідні консультації щодо адаптації в Туреччині. Виходячи із практики, цією послугою користуються 99% покупців. Так набагато швидше і легше адаптуватися у новій країні. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть нам на WhatsApp або Instagram Direct. З вами була Яна із компанії El Arabia. До зустрічі!